Здоровенькі були, мої дорогенькі! На Софійській площі в місті Києві цього року відбувся величезний фестиваль писанок, на якому взяв участь і мій варіант, який викликав дуже багато запитань, на які я зараз мушу відповісти. Але для цього ми перенесемось на місце подій. Ми на березі річки Устя. Саме тут зовсім скоро буде проходити міжнародна гумористична регата «Устюся». А наша Устя впадає в історичну річку Горинь. Саме там народився наш Змій Горинич. Я думаю, саме так він виглядав на початку свого творчого шляху. Жарти жартами, але і серйозні підтвердження походження Змія Горинича з наших країв. Де знайти? А от де. Відкриваємо другий том серйозного наукового історичного видання на сторінці 180. І читаємо. У казках, легендах, переказах та бувальщинах Змій Горинич живе біля річки з Калиновим мостом. І є дві версії його походження і проживання. Перша. Це Горинка, невеличка річка, що огинає Пущу Водицю і впадає в Ірпінь. І друга, яка більш вирогідна, річка Горинь на Рівненщині, яка має дуже звивисте русло, норовливий характер і підступні водоверті. Люди досі з острахом ставляться до неї. Часто на Горині відбувається щось містичне і загадкове. Навесні річка розливається так, що завдає багато шкоди і горя. Та бувало, що у найбільш посушливі роки вода в річці опускалась так, що на поверхню виходили залишки Калинового мосту. Отже, виходить, що наша місцевість схожа на шотландський Лохнес. От тільки одна відмінність. Їхнього чудовища вже давно ніхто не бачив, а наше постійно з'являється. Навіть фотографії є. І земляки не дадуть збрехати.